На планеті Земля залишиться тільки хтось один. Або Україна, або Росія. Назаємно ми один для одного є системною загрозою. Це війна ідентичності. Путін в останніх двох своїх інтерв'ю, хто уважно їх аналізував, особливо в першому, в кінці, оцьому Таксону Карлсону, чи як його там звати, чітко сказав: Київ – це наша душа, ми не збираємося від неї відмовлятися і дійсно ніколи не відмовляться. Бо найсерйозніше явище, найміцніший клей у соціальному розумінні, котрий є між нами Homo sapiens, це є наша ідентичність, тобто самовизначення, хто ми, починаючи від сім'ї, родини, роду, племені, народу і найвищого ступеня розвитку спільноти нації. Московицька ідентичність побудована на суміші угро-фінсько-монгольських кореневих походжень і нашого, і нашого е, українського, слав'янського кореня. Не, по-іншому не буде. Крапка, все.